Буковинські вогнеборці протягом доби ліквідували 11 пожеж. Так, вчора, 28 лютого, виникло 7 займань на відкритій території у Чернівецькому та Вижницькому районах. Вогонь знищив 3 гектари сухої рослинності. У Берегометі трапилося загоряння у житловому будинку. Пошкоджено покрівлю, перекриття будинку, меблі та домашні речі. Причина пожежі встановлюється. А в селі Тисовець займання виникло у літній кухні. Його вдалося загасити місцевими мешканцями до прибуття рятувальників. Крім цього, буковинські вогнеборці залучалися до гасіння пожежі в господарській будівлі у селі Жванець Кам'янець-Подільського району. Також вночі сталася масштабна пожежа на центральному ринку Чернівців. Вогонь охопив 300 квадратних метрів, а полум'я знищило 15 кіосків та пошкодило кафе. Із задимленого приміщення ринку вогнеборці врятували двох працівників. Загалом до ліквідації пожежі залучили 80 рятувальників та понад 10 одиниць техніки. Наразі причина займання встановлюється.